Отака красивезна машинка приїхала. Це Гольф 36 кВт, вже десь 3 тижні нічого не можемо такого купити, бо цінники пішли вгору. Євро підскочило. В Європі машин по коректних цінах нема. Це авто з максимальною оптикою. Вона відключається на зустрічних, вона вирізає, вона активна і в горизонтальному, і вертикальному сенсі. Вона із цікавого, що в ній ще є, це безключовий доступ, це кнопочка старт-стоп, це отакий LED шикарніший моніторчик, навігація, підігріви сидінь, тепловий насос, задній ряд просторий, CCS Combo 2 порт, камера постійно чиста спрятана, приємний багажник, отак це виглядає з заднього ряду. Ну що, красуня. Ще другий комплект коліс є 16-х, на це зима буде на літо у вас фірмовий. Металік, бачите, не бачите? Таких машинок нема. Ще з 36-х у нас залишилась така чорна. І ще біленька он стоїть через одну. І все, 36 закінчуються. Зараз привезти нічого толком не можемо. 24-х ще трошки є. Нагадую, 60-70 електромобілів по наявності. Звертайтесь, ось контакт. В описі більше інформації, де ми знаходимось. Посилання на наше Авторіа. І гарного дня, бережіть себе. Вулиця Павла Усенка, 8, приїжджайте, підберемо для вас електроконяку.